Значить, Сергій Стуканов, україномовні розмовні клуби на Сході, донецький досвід, координатор такого проєкту. Прошу, пане Сергію.
Доброго дня, шановні друзі. Привіт всім з Донецька.
Демчик.
От я сьогодні розповім про те, як ми організували український розмовний клуб, як виникла ця ідея, і розповім про донецький досвід. Ну, почну я все-таки хвилинку про ширший проєкт «Український мовний простір», в межах якого, власне, і функціонує Український розмовний клуб. Рух добровольців «Простір свободи», який я представляю, давно займається темою мови, оскільки вона є дуже нагальною для сучасної України. І ще за попередньої влади, первісно, коли почали впроваджувати україномовний дубляж в кіно, то ми тоді моніторили кінотеатри на предмет того, чи не, чи немає порушень, чи показують кіно українською мовою. Сьогодні, коли влада змінилася і, власне, відбувається русифікація, то, відповідно, цей аспект діяльності втратив актуальність. І сьогодні ми започаткували новий проєкт, який має на меті пропагувати українську мову, оскільки, як ви можете бачити, влада не сприяє сьогодні українській мові, але кожен особисто в своїй ділянці, спілкуючись українською мовою, починаючи навіть з цього, може її розвивати. Сьогодні ми займаємося двома напрямками. Перше, це ми розробили і поширюємо в інтернеті, а також в реальних містах листівки із правилами, як кожен може розмовляти українською мовою. І друге, це координація діяльності українських розмовних клубів. Наступний слайд, будь ласка. От я думаю, що ви, значна частина з вас в інтернеті бачили ці листівки з дев'ятьма правилами, якими, я думаю, що кожен з вас свідомо або інтуїтивно керується в своєму житті. Ми їх поширюємо з грудня в інтернеті, а також роздруковуємо в різних містах і поширюємо на вулицях. Якщо ви, ви маєте бажання так само до цього долучитися, то ви можете звернутися. Ми сьогодні сюди також привезли певну кількість роздрукованих листівок. Можна? От, власне, ці дев'ять простих правил, і знову ж таки, я думаю, що для цієї аудиторії вони не є новими, і більшість з вас ними керується. Це просто говорити українською, налаштувати мову сайтів і техніки, оскільки це певним чином е- враховується, так? Писати українською в інтернеті і в документації, шукати українську мову в пошуковиках, спілкуватися українською з владою, підтримувати культуру медіа, творити український мовний простір і запрошувати до цього інших людей. Ну і це, власне, окрім листівок, є от такі от шість видів або наліпок, які так само ми розповсюджуємо.
Українські розмовні клуби. На сьогодні в Україні вже функціонує чотири українські розмовні клуби. Перший виник в Донецьку, ми започаткували його діяльність двадцятого грудня. Відтоді з'явився на початку січня в Одесі, в, наприкінці січня в Нікополі, це на півдні Дніпропетровської області, і буквально минулого понеділка першу зустріч свою провів розмовний клуб у Горлівці. А тепер про, докладніше про український розмовний клуб у Донецьку. Ну, власне, як виникла ця ідея? Якщо казати в широкому масштабі, то виникла вона остільки, оскільки є попит на спілкування українською мовою. Він, я думаю, більш відчутно можна спостерегти його в Києві, а меншою мірою, звичайно, в Донецьку, але так само, спілкуючись з молоддю, я бачу, що молодь інакше ставиться до української мови, ніж люди старшого покоління. Вони залюбки і охоче спілкуються українською. І на тлі цього об'єктивного чинника якраз можна сказати про чинник суб'єктивний, це те, що починаючи з серпня в розмові зі мною кілька людей якраз висловили побажання, щоб в Донецьку був якийсь клуб на кшталт, на кшталт англійських розмовних клубів, які у нас декілька, щоб туди можна було прийти і поспілкуватися українською. Це висловлювали люди, які в повсякденному житті переважно спілкуються російською. Їм важко одразу в російськомовному здебільшого місті перейти на українську мову, але вони хочуть для того, щоб набувати навичок, обростати певним колом і так далі, хочуть, щоб було таке середовище, де можна було б розпочати, скажімо, долучення до українського світу, а тоді його поширювати. Мета та завдання. Мета, зрозуміло, це поширення українського мовного простору в Донецьку. Серед завдань можна назвати, як я вже сказав, створення осередку, де кожен охочий донечанин зміг би набути або розвинути навичок спілкування українською мовою. Підготовка донечан до того, аби поволі виходити в ширший світ і застосовувати українську мову в повсякденному житті. Дуже важливо це залучення до україномовного простору російськомовних донечан, оскільки ну, місто справді у нас здебільшого російськомовне, і за рахунок кого ми можемо цей простір мовний збільшувати. Ясна річ, що за рахунок російськомовних донечан. Я сам з дитинства розмовляв російською мовою, а українською десь від двадцяти років. Ну, звичайно, це поліпшення статусу і іміджу української мови. Як сьогодні вже неодноразово казалося, українська мова має бути модною, цікавою, веселою, позитивною, тоді до неї будуть цілком природно прихилятися люди. Якщо це буде депресивно і тільки з жаліннями, то випадково це не буде нікого цікавити.
Щодо концепції. Тут першим пунктом написано постколоніальний дискурс. Що під цим мається на увазі? Ну, от якщо, скажімо, йти за політологом Миколою Рябчуком, да, то існує в сучасній Україні три дискурси. Це колоніальний, це, тобто той дискурс, який продовжується ще від радянських часів, пропагується Росією і або креольською частиною, наприклад, України, да, які продовжують тиражувати колоніальний статус України. Відповідно, на противагу йому існує антиколоніальний дискурс, це той дискурс, який намагається заперечувати, спростовувати колоніальний дискурс, розвивати, скажімо, українську ідентичність, тобто наголошувати, знову ж таки, на політиці пам'яті, на відновленні або відродженні, або постанні української пам'яті. А разом з тим, зазвичай, зазвичай ці теми цікаві меншій, меншій частці населення. Наприклад, якщо взяти Донецьк, то питання історії, там, національного націотворення і так далі, вони цікаві досить вузькому, вузькому прошаркові людей. Але це не тому, що це, скажімо, українська історія, а просто тому, що це така тема. Наприклад, на всяких заходах, там, День народження Пушкіна чи, я не знаю, День Русь, Російсь, руської речі, родної руської речі, так само ви не знайдете багато людей, просто людям, людям це не цікаво. Відповідно, під постколоніальним дискурсом я маю на увазі порушення тих тем, які цікаві ширшому, ширшому загалові, да, який не цікавиться, скажімо, національною ідеєю, але, можливо, цікавиться спортом. Якщо він буде розмовляти про спорт, то йому байдуже, це буде українська мова чи це буде російська мова. Якщо він буде розмовляти про моду або про нові там дизайнерські рішення, так само йому буде байдуже, аби це була цікава тема. Орієнтація на російськомовних донеччан. Ну, я про це вже казав, що поширити український мовний простір за наших умов можна тільки за рахунок російськомовних. І тому, відповідно, їх потрібно залучати і залучати через ті теми, які їм цікаві. Отже, широкий спектр тем. От проблема якраз певних середовищ в русифікованих містах є та, що зазвичай обговорюється вузький спектр тем, щороку там вшановуються різні дати. Звичайно, їх вшановувати потрібно, але з часом це набридає навіть тим самим людям. І потрібно постійно творити нове і розмовляти про цікаве. Оце просто приклад, приклад того, які ми теми порушували. От почали ми першу зустріч двадцятого грудня, якраз напередодні тої теми з кінцем світу. Ми просто напівжартома обговорювали, обговорювали цю тему, різні сценарії, катастрофи і так далі.
На першому засіданні нас було дев'ять, а далі в середньому тридцять одна людина приходить. Оце була зустріч двадцять другого січня, вона була формально присвячена соборності, ну, але ми там влаштували дуже багато ігор, конкурсів, веселих змагань, і тому це було дуже весело. Тоді, тоді ми зібрали сорок одну людину. На третій зустрічі ми обговорювали кохання, залицяння, і ви бачите, що тут хлопчик і дівчинка, дівчина грає роль такої фатальної жінки, тобто ми різні типи залицянь, різних типів жінок і чоловіків, як вони підходять до цієї справи. Також у нас був психологічний тренінг, це молодий психолог розповідала про комунікацію і були різні практичні заняття. Остання зустріч от була цього вівторка, вона стала, побила рекорди. Ми запросили двох молодих художниць, і кожен мав змогу долучитися до написання картини за мотивами Ван Гога. Тут ми зібрали п'ятдесят одну людину. Ну от просто фотографії з різних наших зустрічей. Це кожного разу проходить весело і цікаво. Крім таких щотижневих зустрічей, ми також взяли участь в двох заходах. В Донецьку шостого січня була Різдвяна коляда, не нами організована, але ми організували вертеп і так само долучилися до цієї акції.
З голови там этот хлопчик.
Це Шевченко. А, да, я знав, що на це буде звернути увагу. А, і це також ми організували, закликали всіх прийти на показ фільму «Звичайна справа». А, ну, декілька, скажімо, цифр і фактів, вони, звісно річ, в масштабах країни може виглядати не дуже великими, але менше з тим. Ми за цей час провели десять щотижневих зустрічей по вівторках, проводимо їх в Донецькій обласній бібліотеці для юнацтва. Нам приміщення дали вівторок ввечері безкоштовно, тобто ми за оренду не платимо. І це дуже важливо, що, відповідно, ця стаття витрат е, е, нас не стосується. От, за цей час понад триста людей відвідало, найбільше це було п'ятдесят одна людина на останній зустрічі. В середньому ми витрачаємо десь сорок-п'ятдесят гривень, це на воду, на чай, на цукор. Ми закликаємо людей солодощі приносити самим. Ну, на останню зустріч, яка була по З художниками, то там було трошки більше, тому що за фарби і за полотно довелось там понад сто гривень нам платити. Ще декілька слів стосовно наших планів. Ми плануємо в подальшому протягом року зробити декілька відгалуджень, тобто окремо зробити дитячий, напевно, розмовний клуб, куди б могли приходити батьки з дітьми, потім окремо зробити дискусійний клуб для таких більше інтелектуальних і наукових дискусій. Окремо хочемо зробити творчу студію для митців і, очевидно, кіностудію, де б не тільки ем, переглядати, обговорювати фільми, але також і, можливо, створювати попервах якісь короткі метри, а тоді щось більше. Ну і по два слова про інші клуби. От шостого січня в Одесі е, нашу ідею підтримали, і там вже теж проведено десять зустрічей. Ну, у них трошки інакший формат, оскільки ми бачили, що, скажімо, український україномовний простір в Одесі більше, да, ніж в Донецьку, то там вони не стільки займаються розбудовою осередку, скільки навчають, власне, з викладачами української мови, а тоді дискутують. А в Нікополі так само в бібліотеці проходить, ну, в Одесі проходить в Українському домі, а в Нікополі і в Горлівці в бібліотеці. В Нікополі там молоді хлопці організували, а в Горлівці це перший наш клуб, який якби не є за статусом міським, а є при університеті, дорожньо-автомобільний університет. І там, власне, наразі ходять студенти цього університету. Ну, власне, здається, це все, що я хотів сказати в своїй презентації. Якщо є питання, то я залюбки відповім.
Так, обов'язково. З одного боку, бачите, до чого докотилась Україна, що за манерою English Speaking Clubs ми повинні організовувати українські розмовні клуби на території України, а не десь там серед діаспори. З іншого боку, оригінальна постановка питання, оригінальний підхід. І я думаю, бачите, з кожним, з кожною новою зустрічю вони досягають все більше і більше успіху. І, і воно шириться. Будь ласка, прошу запитати. Може, ще хтось хоче в інших містах поширити.
У мене, у мене два питання, от як у політолога, і тут перше таке, як от взагалі ви співвідносите, власне, лінгвістичну функцію і ідеологічну функцію? Тобто, як, як, чи наскільки суттєвим, наскільки, прошу?
А представляйтесь тільки, будь ласка. Нагадаю, тільки представляйтесь, будь ласка.
Сергій Білашко, Агентство соціальних комунікацій. Наскільки є важливим ідеологічне навантаження, власне, вашої діяльності? Чи є, ну, якісь у вас там, скажімо, політико-ідеологічні уподобання? Чи ви суто виконуєте просвітницьку функцію і незалежні від будь-яких політичних партій? Це перше питання. І друге питання теж воно має ідеологічне забарвлення, воно таке трохи провокативне. От, е, місто Донецьк є не просто російськомовним, а це переважно російським містом, тобто за останнім переписом там понад п'ятдесят два відсотки, якщо не помиляюсь, етнічних росіян. І ви згадували діяльність ваших, власне, російських однодумців, які те саме пропагують, що і ви там, Плекання рідної мови, культури тощо. От чи є якісь, чи передбачаються якісь форми співпраці, власне, бо ви є ідеологічними однодумцями, якщо вже казати так політично, то вашим головним ворогом є, ну, спільний ворог у вас, партія регіонів, яка антинаціональна сила і пригнічує будь-які паростки будь-якого там відродження, чи українського, чи російського, чи ще якогось.
А питання?
Чесно кажучи, трохи дивні запитання. Щодо першого, в діяльності нашого,
Я ж попереджував, що це провокативно. Ну,
в діяльності нашого клубу немає якоїсь ідеологічної складової. Ну, очевидно, що ми не полишаємо там якоїсь дидактичної функції, там, мовно кажучи, щоб люди починали розмовляти українською, але, власне, в тематиці на даний момент поки що ніякої там ідеологічної складової ми не, не застосовували. Щодо того нашої близькості з російськими, як ви сказали, не знаю, де ви побачили нашу близькість.
ну, націоналістами.
Ні, ні, там зовсім інше було сказано. Там було сказано, що російськомовні запропонували.
Не знаю.
Це зовсім інше. Ну,
Не знаю, де ви взяли нашу близькість з російськими націоналістами.
абсолютно не те.
Ну, ви ж націоналісти.
Ой, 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 Боже мій.
Ну, так українці, кожен як нормальний українець, він є українським націоналістом.
Ой.
Він плекає українську мову, шанує українську культуру, знає українську історію. Ну, правильно?
Але він не є зрадником.
Е, не зрозуміло, в чому питання.
І не є шовіністом.
Там було, що е, адептів потрібно вишуковувати серед е, русофонського середовища і поступово пригортати на свій бік, щоб вони ставали спочатку білінгвами, а після того опановували вже повністю українську мову. І значною мірою за допомогою таких українських розмовних клубів. Так, про це йшла мова. Будь ласка.
А, скажіть, будь ласка, то я прочитав там е, таку тезу, що з прийняттям закону Колесніченка-Ківалова знищені усі державні засоби захисту української мови. Скажіть, будь ласка, з чого це ви зробили такі висновки?
Ну, е, гаразд, е, звичайно, що не всі знищено. Е, там, <laughs> як ви сьогодні в своїй доповіді казали, на ту саму Конституцію можна посилатися, але багато е, тих запобіжників, які діяли до прийняття закону, сьогодні вже їх можна обійти.
Дякую.
Ну, на превеликий жаль, хочу сказати, нічого там не знищено, все так же і функціонує.
Так.
Тому, будь ласка, використовуйте в своїй діяльності.
Друзі, поки не заборонена українська мова.
Добре.
Прошу.
Я хочу спитати, чи ті люди, які приходять до вас, вони просто не можуть перебороти психологічно той бар'єр, щоб от в такому середовищі вийти на вулицю і заговорити українською мовою. Ви потихеньку, поступово набираєте там оберти один з другим, і потім легше вийти на вулицю. Ну, яка мета така сама практична?
Значить, я думаю, що там збираються різні люди. Можливо, дехто з них поки що і не відчуває потреби для себе внутрішньої розмовляти всюди, але він починає прилучатися в цьому вузькому колі. Наприклад, мій особистий перехід на українську мову так само був розтягнутий на кілька років. Спочатку це було спілкування в певному колі, а потім вже вихід на, скажімо, умовно кажучи, на, на вулицю. Тому я думаю, що частина справді не може спочатку перебороти психологічні важкості, бо це психологічно може бути важко. А по-друге, можливо, ще дехто і не відчуває такої потреби, але з часом, спілкуючись в цьому колі, буде відчувати. Звичайно, що е, от Олесь правильно сказав, це парадокс, що ми створюємо українські розмовні клуби, але я думаю, що ми його створили не для того, щоб замикатися. От таке середовище гурток зробили, прийшли, поговорили, подякували одне одному і розійшлися. Звичайно, що це створено для, для того, щоб тут люди набували навичок і потім йшли і переходили на українську мову всюди. І я думаю, що це відбувається, бо буквально протягом цих двох місяців я знаю, що декілька людей з цього нашого кола, які ходять, зробили собі або україномовний тиждень і цілий тиждень розмовляли всюди, або навіть двоє людей цілком перейшли на українську і тепер розмовляють українською.
Дякую, прошу.
Значить, я був на переписі вісімдесят дев'ятого року і дві тисячі першого року. У вісімдесят дев'ятому році за всієї той большевицької, що була система, жодного не заставляли писати русські, там не русські, ну як писали, так писали. І в нас є такі райони в Харкові, де давали квартири, там дуже багато було росі-, росіян. І, але в дві тисячі першому році так мені прийшлося на перепис в Ленінському районі, де не було мігрантів, там, ну, то есть там, де многоквартирні дома, там в Харкові мігранти. Де дома частні, там харківці, це українці, понимаєте? І от буквально я приносив, ми там вісімдесят п'ять відсотків українців. І він дав вон хохол, он всіх тут пише хохлами. Я говорю, за руку, пошли пройдемо. Тобто вже в дві тисячі першому році така отмашка була, що написати по максимуму росіян. Тобто там не п'ятдесят два відсотки, да їх би там бути не може. То що Донецьк це все-таки, ну як вам сказати, що б там вони не казали, але туди з Західної відправляли. Москалі там приїжджали курські, ну це як у Харкові, курські, там орловські, а так там практично язик.
Ну, перепис – це окрема тема, його спеціально не провели, як планувалося рік тому, і перенесли на дві тисячі тринадцятий, то щось вони готують, до речі.
Ні, так вони знали, що воно буде. Да. А наш ідіот президент в дев'ятому році не провів, коли ми могли нормально, чесно провести перепис, там де було і сімдесят відсотків.
Зрозуміло. Якщо є відповідь, чи це так ремарка?
Ну, ремарка, я думаю.
Так, прошу.
А я хотів би запитати, яка, як ви, от ви бачите, методи залучення ну, тих людей, які про неї не знають, особливо студентів, у вас багато вузів, щоб якось поширити цю інформацію про існування цього і якби, ну, якісь листівки, конкретно, щоб вони бачили, що відбувається якийсь вечір, присвячений якійсь іншій події, чи які, які, якісь речі, яка їх зацікавить. Тобто, чи ви стукаєтесь у двері до студентів?
Ну, поки що ми використовували тільки соціальні мережі, це ВКонтакті і Фейсбук для запрошення людей. На, скажімо, таке живе запрошення через листівки ми поки що до цього не дійшли, і, ймовірно, і справді є в цьому сенс.
Дякую. Останнє запитання, будь ласка, прошу.
Чи ви робили соціальний, може, якийсь, ну, аналіз, зріз, може, хоч би просто цікаво, що це за люди в плані, я не знаю, з професії, що їх привело туди? Власне, може, професійна якась суспільна спрямованість, якась ідеологічна, ну не знаю що.
Хто ходить на наш клуб?
Так.
Я думаю, що більшість із тих, хто ходить, це студенти. У нас, я думаю, переважно ходять люди до тридцяти років. Старше тридцяти років трапляються зрідка. Окрім студентів, є певна частина людей, які ходять, тому що це українською мовою їм цікаво, незалежно від теми. І кожного разу є люди, які приходять, тому що їм цікава певна тема. Або психологічна, або мистецька, або
Від професії не залежить, наприклад. Від майнового.
журналістів. Журналістів багато, студентів, зокрема журналістів. Но, скажімо, за, за, за фахом мені важко, тому що ми справді не проводили якогось дослідження, але я думаю, що це здебільшого студентство.
А іноземні студенти
Дякую.
Так, є з Польщі волонтери, і також полячка волонтерка приводила до нас двічі волонтерів з Португалії, Італії, Туреччини.
Вони володіють навиками української, да, чи ще хочуть такі?
Ні, українською вони не володіють, але намагаються, там, починаючи з трьох слів, щось сказати.
Дякую. Дякую Сергію Стуканову. Так, прошу ще Наталія, ще одна.
Таке трішечки питання, можливо, з мого боку не дуже правильно, але все одно я його задам. Значить, розмовний клуб, е, керівництво відмовилося підписувати підпис в Одесі за Михайла Гаврилку.
В Одесі.
Як це ви це прокоментуєте? Просто я цим займалася, збирала, і вони...
Розмовний клуб в Одесі?
Так.
Ну, чесно кажучи, мені важко сказати, важко щось тут прокоментувати, тому що я про цю ситуацію не в курсі.
Так.